Часто ми згадуємо саме про чоловіків. І по статистиці, от з 2018 року, наприклад, я дивився по українській статистиці, кількість суїцидів серед чоловіків в 7 разів вища, ніж серед жінок. Тобто чоловіків в 7 разів більше ну, забирали собі життя в Україні, це ще до масштабного вторгнення. Я думаю, зараз не менше, а більше. Отже, чому саме чоловіки в 7 разів?
Ну, по-перше, суспільство чекає від них більшої відповідальності. І чоловіки, усвідомлюючи цю відповідальність і не маючи ресурсу на неї, якраз і можуть здійснювати суїцид. Тобто, будемо казати, внутрішній потенціал, ресурс і очікування суспільства. І це якраз призводить до цієї такої потужної внутрішньої напруги у чоловіків. Крім того, є ще чинник інший, коли певна інфантилізація чоловіків. Коли мами вирішували замість синів всі можливі проблеми, коли не формувалася здатність дитини до вирішення проблем, не було поступового проходження вікових етапів, та, відповідно, де дитина опановувала певні навички, певні цінності, батьки розлучені, у хлопців немає взірця гідної поведінки чоловіка. І, відповідно, ну, дуже багато таких чинників, які особливо характерні для чоловіків. Та. І от іде накопичення, іде різних цих чинників, і тому чоловіки більше схильні в наш час до суїциду.